Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 25 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 21 ворожий БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 4 ударних БПЛА на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом минулої доби ворог атакував Харківську, Дніпропетровську, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Донецьку області. Є постраждалі та пошкодження цивільної інфраструктури. За минулий тиждень окупанти випустили понад 2100 ударних дронів, близько 800 керованих авіаційних бомб і 94 ракети різних типів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Атаковано об'єкти енергетичної інфраструктури. Через масовані російські атаки на енергетику у більшості регіонів України діятимуть графіки погодинних відключень для побутових споживачів та обмеження потужності для промисловості. Енергетики закликають українців економити електроенергію. У ніч на 29 грудня безпілотники атакували Краснодарський край у Росії. За попередньою інформацією, ціллю був військовий аеродром. ЗМІ повідомляють, що уражено Ханську авіабазу в республіці Адигея. Крім того, балістичні ракети атакували російське місто Тула. У Тулі оголосили ракетну небезпеку та писали, що місто атакували саме українські балістичні ракети. Росіяни заявили про збиття. Вчора, 28 грудня, відбулись переговори між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Зустріч тривала кілька годин. Також до обговорення доєднались європейські лідери. Український та американський лідер дали прес-конференцію за підсумками перемовин. Президент США Дональд Трамп заявив, що це була чудова зустріч. Сторони обговорили всі подробиці угоди і дуже близькі до рішення. Досягнуто великої деталізації. На переговорах залишилося одне або два питання. Також Трамп зазначив, що РФ намагається захопити ще території, тому з мирною угодою потрібно квапитися. До робочої групи США щодо України увійдуть Рубіо, Гегсет, Віткофф, Кушнер, генерал Кейн. Ціллю будуть перемовини з РФ. Через кілька тижнів стане зрозуміло, чи спрацює мирний план. Щодо вільної економічної зони на Донбасі не розв'язали питання, але сторони наблизились до вирішення, заявив глава Білого дому. Для мене не проблема поїхати в Україну, якщо це допоможе завершити війну, сказав Трамп та додав, що зустріч у форматі Трамп, Зеленський, Путін може відбутися у потрібний час. Глава української держави також зазначив, що 20-пунктний план на 90% погоджено, гарантії безпеки від США 100%, гарантії від США та Європи 90%, військовий вимір 100%, план процвітання відновлення України фіналізується. Ми обговорювали референдум і можемо використати його для реалізації мирного плану. Якщо буде референдум, в ньому зможуть брати участь українці на території України. Для участі українців за кордоном потрібно створити відповідну інфраструктуру в Європі, наголосив Володимир Зеленський.
В той же час, додав він, питання територій залишається дуже складним. Гарант очікує, що буде розглянуто 6 документів, рішення щодо яких може бути вже в січні. Також сторони домовилися продовжити перемовини та зустрітися знову вже найближчим часом. Глава Єврокомісії заявила про хороший прогрес, який було досягнуто на переговорах по Україні. Урсула фон дер Ляєн розповіла, що взяла участь у відеоконференції з Трампом, Зеленським та європейськими лідерами. Було досягнуто значного прогресу, який ми вітаємо. Європа готова продовжувати співпрацю з Україною та нашими американськими партнерами для закріплення цього прогресу. Першочергове значення в цих зусиллях має наявність непорушних гарантій безпеки з першого дня, написала посадовиця у соцмережі X.